Це Богдан, військовий Зе Ес У із позивним «Змій». Він вперше сідає за кермо нової автівки, на якій разом із побратимами виконуватиме бойові завдання у найгарячіших точках фронту. Розповідає, автомобілі для військових – це розхідний матеріал, який швидко виходить із ладу та може потрапити під обстріл. Втім, на передовій без них ніяк.
Бувають різні бойові задачі. Виїзди на позиції, евакуація наша йде з позиції наших поранених. Та й, ну, забезпечення навіть, перевозка всього, майна так само. Продуктів буває, ну, це залежить від машини, що вона може виконати. Якщо вона треба, щоб вона на позиції їздила, вона буде їздити. І вона в будь-який момент треба, щоб була готова.
Нагадаємо, декілька тижнів тому в Рівному провели благодійний ярмарок, на якому вдалося зібрати понад півмільйона гривень. За виручені кошти вдалося придбати три автівки. Дві вже пройшли техобслуговування і передані на фронт. Вслід за ними після огляду фахівців вирушає і третій автомобіль.
Коли ведеш благодійний ярмарок, благодійний захід, ти не тільки віддаєш, віддаєш інформацію, отримуєш назад емоцію і твоє бажання її підхопити і ще підвисити, і ще підняти вверх. А найголовніше – це та мить, коли завершуєш будь-який е, такий благодійний захід і оголошується сума зібрана. І ти кожен раз розумієш, так мало не зі сльозами на очах, що наші люди неймовірні.
Автівка для наших захисників поїхала не пуста. Для чотирнадцятого стрілецького батальйону також передають й засоби особистої гігієни, продукти харчування та медикаменти. Організаторка ярмарку Катерина Марчук розповідає, допомагати військовим – це наш обов'язок. Попри постійний стрес та напругу навіть в тилу, ми не маємо права опускати руки.
Ми хочемо нашим вчинком показувати, що ми є надійним тилом на сьогоднішній день тут, що ми все робимо для того, аби їх підтримувати. Адже для цього батальйону йде вкрай важко, вони йдуть в найгарячіших місцях і в них кожен автомобіль завжди трапляються якісь речі. І ось вчора телефонували хлопці, з ладу вийшло два останніх автомобілі, потрібно шукати лавету і їх забрати. І вчора отримали телефонний дзвінок, що ця машина готова. Тому ми так швидко все це зробили, ну і так дає Боженька, щоб вийшли з ладу одні і відразу є заміна.
На досягнутому волонтери не зупиняються. Аби наші захисники могли добре виконувати свою справу та відчувати підтримку, двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня планують влаштувати іще один ярмарок на Ж К на Щасливому, аби зібрати кошти на потреби захисників. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.